Любі малята, я вас вітаю, щастя, добра всім вам бажаю. Діти, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Чи подобається вам те, що відбувається в природі навесні? Разом з весняним сонячним теплом в наші домівки приходить найсвітліше і найулюбленіше свято – Великдень. Але в Україні за тиждень до Великодня люди святкують свята Вербної неділі. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме оці гілочки з давніх давен уважалися цілющими, як свята вода. Ними легенько хлистали всіх, щоб здорові були. А як б'ють вербою, промовляють: не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень недалечко червоне яєчко. І зберігали ці гілочки на покутті за іконою. Саме навесні, коли час оновлення природи, настає велике свято Великодня. Великдень – це свято релігійне, на яке чекають усі християни світу. Ми вже згадували з вами взимку про святкування Різдва Христового. Згадайте, сьомого січня за біблійськими оповідями народився Ісус Христос. Він прийшов у світ, щоб люди повірили в добро, щоб жили мирно, любили одне одного. Ісус ходив між людьми, зцілював їх, допомагав їм, навчав їх, як жити по вірі та правді. Було в Ісуса дванадцятеро апостолів учнів. Один із них, злостивий, завидющий, недобрий, продав його за тридцять монет. Ісуса Христа вирішено було скарати як бунтівника. Син Божий був розп'ятий на хресті, але за святим Писанням на третій день Ісус воскрес і вознісся на небо, щоб уже звідти допомагати нам усім жити в мирі та злагоді. Цього дня усі християни відзначають як найсвітліше свято, і не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню. До цього свята ретельно готуються, прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання та смачні страви. Подивіться та скажіть, що це за виріб із борошна?
Так, діти, звісно ж, це паска, незвичайний смачний хліб, який печуть один раз на рік, на Великдень. Погляньте, які гарні розмальовані яйця лежать у кошику. Такі кольорові яйця називають писанками. Їх фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками. А ось це бузкового кольору яєчко називається крашанка. Щоб зробити її, необхідно було взяти спеціальну фарбу, розвести її у воді, покласти у воду тільки зварене яйце. І коли яйце пофарбується, покласти його на тарілочку, щоб воно висохло, і крашанка готова. А ще яєчка бувають крапанками, такі, як лежать біля пасочки. Свята Великодня чекають всі з нетерпінням і починають готуватися до нього заздалегідь. Напередодні свята, за давнім звичаєм, випікають паски, а також фарбують яйця, крашанки або розписують їх писанки. З великим задоволенням це роблять діти. Господині роблять це з передчуттям урочистої радості в очікуванні Великодня. А ще перед Великоднем традиційно готують м'ясні страви, коптять ковбаси, смажать м'ясо. Увечері в суботу, перед Великоднем, господиня кладе паску, крашанки або писанки до кошика, накриває святковим рушником і несе до церкви, щоб посвятити. Ще з вечора чи вдосвіта, коли в храмі розпочинається обряд освячення пасок. Це дуже красиве видовище з винесеними хорогвами, хрестом, іконою Христа священник робить обхід навколо церкві. А у цей час співає хор «Христос Воскрес» та дзвонять дзвони. А потім із освяченими пасками люди поспішають додому. Сідають за святковий стіл і розговляються. Першою їдять свячену писанку або крашанку, потім паску, а далі решту страв.
І це не просто святковий сніданок, а урочиста трапеза. А ще на великодні свята за звичаєм проводять народні гуляння та ходять у гості. За повір'ями, три дні великодніх свят радіє все й усюди, і на землі, і на небесах. Кажуть, що в ці святкові дні Господь відкриває небо, щоб почути і виконати одне заповітне бажання кожної людини, якої чисте серце. Тому вважають, що до Великодня слід помиритися навіть із заклятим ворогом, кожному прогнати з серця злість та недобрі помисли. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Про яке весняне свято ми сьогодні вели з вами розмову? Згадайте, яким днем вважають Великдень і чому? Хто та як радіє Великодньому святу? А як люди готуються до цього свята? Як ви гадаєте, про що зараз ми всі мріємо і просимо Господа в дні Великодня? Бажаю вам, діти, і вашій родині мирного, гарного свята Великодня.